Почнемо з вами сьогоднішнє служіння і попрошу вас відкрити разом зі мною, якщо ви маєте Біблії, перше післання Івана, 4 розділ, 16 вірш. І перш ніж я буду читати, хотів нагадати вам, що ми з вами маємо віру Божу. У кожного в серці є міра віри. Господь дав нам здібність довіряти Йому. І, ви знаєте, це найдивовижніше, що ми, можливо, отримали як дар від Бога. Вірити Богу, незважаючи ні на що. Ви знаєте, ми не бачимо доказ фізичної присутності, фізичної, вірніше, Бога. Але ми знаємо, що Він є. Оця віра в нашому серці, після того, як ми народилися згори, що в нас є Отець, вона дорогоцінніша за все. От. І ми повинні берегти оце наше внутрішнє таке розуміння, що ми діти Божі. Ми повинні розвиватися в цій думці і уповати на свого Отця. І у нас все для цього є. Я почав з того, що ми маємо віру, ми можемо вірити кожному записаному слову, ми можемо вірити кожній обітниці, яка є на сторінках Писання. І ще перед тим, як почну навчатися цього віршу з першого післання Івана, хотів вам сказати, хто з вас, можливо, не знає, минулої неділі, у суботу, 7 числа, відійшов у вічність Рейнхард Бонке. Ви чули про такого евангеліста, да. Він більше 50 років був у служінні, і статистично підтверджено, що його служіння найбільше сприяло приведенню людей до покаяння і до примирення з Господом. Тобто, там є різні цифри стосовно, скільки людей саме прийшли до покаяння через його евангелізаційне служіння в Африці і по цілому світу, але всі ці дані, вони вимірюються мільйонами. І ти розумієш, коли людина зробила такий величезний вклад у розвиток християнства, для того, щоб примирити людей з Богом, то це достойно того, щоб ми про це говорили і щоб ми рівнялися на таких мужів Божих. Останнє служіння він проводив на початку цього грудня, якщо не помиляюся, або десь в кінці осені. І він говорив, що він відходить. Він вже розумів, що буде відходити до Господа. І він зібрався з молоддю, і він передавав їм оцей запал, оцю таку естафету, коли один уже свій біг закінчує, і він передає паличку іншому. Да? І колись розказував він про себе, що, будучи студентом, йому було 18 чи скільки років, він поїхав в Лондон в якусь семінарію навчатися.
І коли він, можливо, навіть і не в Лондон, а в якесь інше англійське місто, чи Ліверпуль, чи Манчестер, я не пам'ятаю так якби точно вам сказати, але суть тут не в цьому. Суть в тому, що він повертався додому і йшов через, йому треба було приїхати в Лондон, з Лондона до Німеччини, до себе додому. І коли він йшов до вокзалу по вулиці, Дух Божий йому сказав: зайди в цей будинок. Він подивився на табличці будинку було написано Джеферсон. В той час Джеферсон це був один із самих видатних евангелистів того часу. Тобто він найбільше приводив людей до Господа, але він вже був в похилому віці. І коли Бонке, молодий студент, озирнувся і думає, це той Джеферсон, про кого нам у семінаріях розказували, це той Джеферсон, який проводив тисячі людей до покаяння, у служінні якого тисячі людей зцілювалися. Йому стало цікаво. Він постукав і хотів відкрити от двері, а йому відти голос сказав: тут нікого нема, кого ви шукаєте? Жінка відповіла. А Бонке каже, тут Джеферсон живе, такий-то, такий-то, по імені його назвав. Жінка знову відповіла йому, немає тут нікого. То була прибиральниця, певне. І вона переживала, що хтось просто ломиться у двері. І відти такий голос почувся: пусти його. Бонке входить в будинок до цього евангелиста, і він питає, це ви? Він каже, да, це я. І він вже був у похилому віці, він вже був на склоні своїх років. І він каже, я знав, що ти сьогодні до мене прийдеш, Господь мені відкрив це, і я хочу молитися за тебе молитвою посвяти. І вони помолилися разом цією молитвою. І знаєте, тоді, можливо, до кінця не зрозумів Бонке, що сталося в його житті. Він встав, пішов, поїхав додому. Коли він приїхав додому, його батько сказав, ти чув, що Джеферсон учора помер? І, ви знаєте, Бонке тоді осознав, каже, ні, усвідомив. Він каже, ні, я з ним вчора ще говорив. Я тільки от поїхав від нього і от сьогодні я тут. Один день лише пройшов. Він каже, так, він вечором помер, і про це написали вже християнські медіа. І, можливо, у той момент він не зрозумів, що відбулося, але я вам хочу сказати, що відбулося. От відбулася оця передача естафети. Цей служитель, він помолився, і Дух Божий, то помазання з небес, воно зійшло на Бонке. Те, яке було на цьому Джеферсону, проводити людей до покаяння і проповідувати Євангелію от такому огню. Коли ти так от гаряче від цього серця хочеш, щоб люди каялися, і Дух Божий тобі сприяє цьому. І от оце помазання перейшло на Рейнхарда Бонке. Через декілька років він почав проповідувати, він бачив, як люди каються. Він побачив, що це не його здібність, а сила Божа на його житті для того, щоб приводити людей до покаяння.
І цю історію він згадав вже перед тим, як він мав відходити. І коли він вже сам, от Рейнхард Бонке, на днях, уже неділю назад, відійшов у вічність, він зібрав молодих людей і передав їм цю естафету. І я вірю, що ця естафета, вона розповсюдиться по всій землі. Підніметься нове покоління гарячих, небайдужих до Євангелія людей, які будуть робити все для того, щоб цей світ, він змінювався силою Христа. Він змінювався силою Духа Святого, який є на цій землі. Слава Богу. Тому спадок, духовний спадок таких людей, як Рейнхард Бонке, він великий. Це книги, це проповіді, це спасенні душі, які примирилися з Богом на його служінні. Можна розповідати про це і розповідати. Але ми, як браття і сестри у Христі, ми можемо просто віддати честь цьому чоловіку Божому за те, що він був вірний своєму покликанню і за те, що він зробив свою частину. До смерті проповідав Євангеліє. Я вже бачив те відео, видно, що він вже був такий, якби не в кращому стані фізично, тому що він вже відчував свій відхід, от, але він з таким огнем передавав цю естафету, молився за майбутнє покоління. І я вірю, що ми ще з вами побачимо цю славу Божу, оці масові покаяння, оці переміни сердець людських. Ми повинні ревнувати про це, бо прагнути бути у тій групі людей, які виконують волю Божу. Добре, тепер повернемося до нашого місця Писання, 1 Івана 4,16. Тут говориться наступне. Ми познали і увірили в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Знаєте, коли я молився, про що проповідувати в Берегометі сьогодні, я, якщо чесно, не знав, про що проповідувати. Думаю, потрібно готуватися. Можливо, якісь проповіді Старого Заповіту, бо я отак зважував і не так часто проповідував у зібранні зі Старого Заповіту, хоча це треба робити. От. І я вже подумав, може, про Гедеона або взяти якусь історію Старого Заповіту і більш детальніше її розкрити сьогодні. Але в мене в серці піднялася оця думка говорити про любов, яка зцілює. Я думаю, про любов ми всі з вами знаємо, да? Тому що любов, вона для нас відкрита тема у Біблії. І все майже пов'язане з цією темою у всьому Писанні. Але цей такий, знаєте, поклик або це побудження говорити про любов, воно стало більше <laughs> за будь-яке бажання готуватися до будь-якої більшої проповіді. Тому я розумію, що, скоріш за все, то ця проповідь, вона потрібна саме у цей час. Так от, вертаємось до цього місця Писання. Ми познали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Ви знаєте, є різні види любові.
Люди люблять одне одного, да? Люди люблять якісь предмети, якісь місця відпочинку. Да? Ну, це ми можемо любов прикріпити до всього, чого завгодно. Да? Ось хтось каже, я люблю мороженое, а хтось каже, що він любить свою машину. Хтось каже, що він любить цей пейзаж, а хтось каже, що <laughs> він любить, коли йде дощ. Да? Тобто, ну, якби любити або любов'ю можна назвати, ну, якби що завгодно. Ну, більшості, ви розумієте, про що я зараз скажу. Да? Тобто ми можемо цим словом маніпулювати, тобто або його направляти туди, куди нам хочеться. Але тут уточняє автор, а саме апостол Іван, він говорить, що ми познали і увірили в ту любов, що Бог має до нас. І нам потрібно зрозуміти, яку саме любов має до нас. І тоді ми зрозуміємо, в яку любов повірили учні, тобто сам Іван, який писав це післання. Так от, хочу зауважити, в любов можна повірити. Чому? Ну, я думаю, що для вас це зрозуміло, тому що, по-перше, Бог є любов. Ми з вами в цьому ж вірші читаємо, що Бог є любов. Також підтвердження цієї думки записано і у 8 вірші. Хто не любить, 8 вірш говорить, цього ж 4 розділу, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Тому повірити в любов можливо, тому що це насправді повірити в Бога. Якщо ми повірили в любов Божу до нас, то фактично ми повірили у самого Бога. Але я впевнений, що у цьому вірші Іван має на увазі якесь проявлення Божої сутності. Щось таке було по відношенню до людини від самого Бога, що це заставило повірити в самого Бога і в його турботу, можна так назвати. Ось що каже Іван: ми познали і увірили в ту любов, що Бог має до нас. Для нас стає зараз зрозумілим золотий вірш Біблії. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не помер, але мав життя вічне. Тобто та любов Божа, вона проявилася у конкретному ділі. Вони побачили, ви знаєте, для нас це зараз історія, да? Ми просто читаємо це як історію, і ми знаємо, що Бог любить нас. Але вони бачили це все наяву. Вони ходили з Ісусом. Але всі ці події, ну, до кінця, скоріш всього, вони не могли розуміти, що відбудеться. Сам Христос знав, але учні не знали.
І коли вони побачили, що Христос, а Іван бачив, як Христос на Голгофі був розп'ятий, як Він мучився, і він міг от сопоставити ці факти і повірити в ту любов, яку Отець має до нього, бо він бачив, як карався Христос. І він зрозумів, що це покарання Христа було за нього. І тоді він каже, я повірив в ту любов, яку Бог має до мене. Бо я бачу, як Бог розплатився з моїм гріхом, який був на Ісусі Христі. Ви розумієте? От це ми зараз в історії читаємо для нас, о, Бог любить нас, про любов ми можемо так говорити собі, знаєте, не будучи причасними саме до тих подій, які відбувалися 2000 років назад. А Іван, він бачив, як Бог його любить, тому що він бачив до самого кінця. Всі учні розпорошилися, да? Повтікали. Навіть Петро, який сказав, що він ніколи не зречеться, він зрікся. А Іван був до самого кінця з Ісусом Христом. І він бачив ту любов, яку Отець має до нього. І він каже, і ми повірили в цю любов. Тобто, коли ти бачиш, знаєте, от є таке місце Писання у Римлянам. Якщо Бог Сина свого не пожалкував, то хіба Він не віддасть нам із ним і всього? От Іван каже, я бачив цю Божу любов, любов Отця до нас, бо Він віддав свого Сина на Голгофу, на розп'яття, в жертву, покарання. Він був покараний з нас. Я це все своїми очима бачив. І як тепер ми можемо говорити, що Бог не турбується про якісь наші дрібниці? Якщо Він головне забрав покарання за всі гріхи. Він визволив нас від вічної смерті. Це найголовніше. Якщо Він це зробив, то наші життєві питання його також цікавлять не менше. Тому що природа Бога Отця – це досконала любов по відношенню до кожного. Любов, вона довго терпить, вона милосердна, вона не заздрить, вона не величається, вона не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, тішиться правдою, вірить у все, сподівається у все, усе терпить, ніколи любов не перестає. Ніколи. Тобто Бог, от він такий, він не думає про нас погано. Він не дратується, якщо ми щось не зрозуміли. Ви знаєте, що нас людей... Розумієш, тебе це може дратувати, правда? Коли ти кажеш одно, да, людині, а вона тебе не чує, наприклад, 10 разів. То по-людському ми дратуємося, да? Але Бог не дратується. Навіть з нашою такою от неправильною поведінкою Він вірить у нас, Він має довготерпіння по відношенню до нас, не людське довготерпіння. Бо наше людське довготерпіння деколи, знаєте, як сказати, воно досить коротке. То у нас просто терпіння, а у Бога довго терпіння. <laughs> Він може довго до нас ставитись з милістю і вірити в нас. От скажу вам одну таку цікаву історію.
Колись у нас в бібліотеці була книжка, я вірю, що вона десь є у когось на руках, бо я її зараз не бачу в бібліотеці, яку написав Девід Вілкерсон. «Хрест і кінжал» називається. Я в ранні роки свого християнського ходження прочитав цю книжку, і вона створила на мене от таке враження, хороше, позитивне враження. Тому що там розказується, наскільки Бог милостивий до найгірших людей, які є в цьому світі. Я коротко розкажу цю історію, і я думаю, що якщо ви читали її, вона вам не зашкодить, якщо ви ще раз її послухаєте. Але якщо ви не читали цю книжку, то знайдіть час і прочитайте її. Вона на реальних подіях. Коли молодий проповідник пішов за покликом Божим проповідувати Євангелію в Нью-Йорк. Йому хтось сказав, якщо ти так віриш у Бога, йди в той район і там проповідуй. А там, в той район, навіть міліція не заходила. Тому що там був такий, знаєте, бандитський район, не контрольований ні міліцією, ні владою, ніким. Там жили просто ганстери, бандити і всі, хто собі як хотіли, так і жили. І один бандит під ім'ям, він був головою банди, Нікі Круз. Йому було тоді лише 20 років. І за свої 20 років він знав, що він був, до речі, у Чернівцях з евангелізацією цього літа. Йому вже 80 років зараз. І він дотепер проповідує Євангеліє, оцей Нікі Круз. Так от, він за свої 20 років він вже убив немало людей до того часу. Він знав, що він сам помре через декілька місяців або навіть декілька років, тому що там от його дружків, які помирали, було досить багато. І він знав, що не сьогодні, так завтра його застрелять, тому що там такий район був. І вони жили, як, знаєте, от таким життям. Тваринницьким, можна сказати, життям. Інстинктами. Сьогодні утекти, а завтра тебе можуть вбити. Так от, вони почали прислухатись до слів цього чоловіка, от такого худого в очках. Він розказував про цього проповідника, каже, мені здавалося, що я його розмажу по стінці. От зразу. Він казав, каже, я дивлюся на нього, такий хрущ, каже, худий, лиш очки видно, каже. І мені здається, що я його просто після цих слів би хотів просто вбити, каже, але в мене не піднімалася рука. І був такий момент, що я просто підняв на нього ніж і сказав, я зараз тебе поріжу на 1000 кусочків. І те, що говорив у відповідь йому Девід Вілкерсон, він казав, що ти навіть поріжеш мене на ці 1000 кусочків, кожен з цих кусочків буде кричати, що Бог любить тебе. І він каже, і я не міг це зробити. І в мене руки отак трусилися, каже, і я не міг це зробити. Я не міг це зробити, я слухав його, і в мене текли сльози, я не знав, що зі мною відбувається. Божа присутність, знаєте, міняла оцього страшенного бандита. А він народився у сім'ї колдунів, його посвятили сатані. Тобто він виріс, викарабкався, він сказав, що я буду сильний, він вбивав, він виживав. І прийшов час, коли Бог вмішався в його життя. Як міг Нікі Круз дізнатися про те, що Бог любить його?
Переживши Божу милість, що Бог прощає. От він міг сказати, я вірю в цю любов. Я вірю в цю любов, бо він знав, що ця любов, вона настільки велика, що він її ніколи не міг би заслужити. Що це просто та любов, яка в людський розум не вкладається. Так от, Іван говорить саме про цю любов, про Божу любов. У нашому суспільстві часто любов, вона умовна. Якщо ти мене любиш, то я тебе люблю. Якщо ти мене ненавидиш, то я тебе ненавижу. Але Божа любов, вона не така. Божа любов, вона інакша. Божа любов вірить в людей. Божа любов, вона робить добро, незважаючи на поступки об'єкта своєї любові. Божа любов, вона зцілює. Сьогоднішня проповідь називається так. Та любов, що зцілює. Так от, ви можете сказати самі собі, що ви вірите в Божу любов до вас? Якщо ви вірите, що Бог любить вас, то ця любов буде зцілювати все у вашому житті, все, що болить, все, що потребує зцілення. Тому що Бог, Він бажає нам допомогти, але часто наша реакція на цю любов, вона є перепоною у проявленні любові. Нам потрібно, знаєте, унісон з Іваном сказати, я вірю в цю любов, подивитися на своє життя і сказати, Господи, скільки милості Твоєї в моєму житті, скільки доброти, скільки раз я оступався, скільки раз я тебе підводив, але Ти мене продовжуєш любити. Я вірю в Тебе і я дякую Тобі, що Твоя милість є на моєму житті. Я вірю, що Ти любив, любиш і продовжуєш мене любити. Я вірю у Твою любов до мене. І знаєте, коли ми можемо так сказати, нам спокійно на душі. Ми не боїмося ніяких атак ворога, ніяких проблем в майбутньому. Тому що Божа любов, вона настільки велика, що вона нас збереже. І коли ми віримо у цю любов, коли ми віримо у самого Бога, який проявляє цю любов, то нам спокійно, нам добре. І знаєте, подумаємо сьогодні про те, наскільки Бог любить нас, скільки Він прощає, скільки Він турбується про нас, скільки турбувався. І Бог ніколи не змінюється. Він милує. Так само Бог любить нашого ближнього. Давайте подумаємо про те, наскільки Бог любить наших друзів, сусідів, навіть ворогів. І тоді нам легше буде любити всіх кругом нас. Тому що якщо ми знаємо, що Бог любить нас, Він так само, у такій ж самій мірі любить тих, хто поряд з нами. І тому нам виконати заповідь любові, любити ближнього, тоді стає не так тяжко, тому що ти розумієш, що Бог, Він може любити одночасно навіть ворогуючі сторони і проявляти цю любов як до тої сторони, так і до другої сторони. І більше того, Бог може примирити найнепримиренніших людей завдяки своїй любові.
Тому давайте вірити в цю любов, або посилювати свою віру в цю любов, утверджуватись у цій любові. Якщо ми знаємо, що Бог любить нас, нам легше жити на цій землі. Нам приємніше на душі. Ми відчуваємо Його силу. І ми знаємо, що ми в надійних руках. Нехай Бог дасть вам мудрості і сили ходити у цьому відкритті кожен день. І нехай це відкриття переливається з ваших сердець у серця других людей. Нехай при розмові з вами другі люди відчують до себе Божу любов. Зробіть так, щоб той, з ким зустрілися ви сьогодні, відчув, що Бог його любить. Отак, як зробила сестра Калина сьогодні. Вона дала зрозуміти тіті Маші, що вона її любить і Бог її любить. Зробіть щось таке добре, приємне комусь, щоб люди зрозуміли, що вони не забуті Богом. Будьте каналом любові Божої для когось сьогодні. Нехай Господь благословить вас і нехай ім'я Боже прославляється у вашому житті. Слава йому навіки. Амінь.